Хто сказав, що християнство – це про святих людей? Програма «Несвяті» про життя звичайних людей, яким потрібен Бог.
Друзі, всім привіт на хвилях Radio M, програма «Несвяті», і ми, як зазвичай, говоримо про тих і для тих, хто не прикидається в своєму житті. Той, хто переживає якісь проблеми, падіння, сумніви, але все рівно намагається з нового дня розпочинати все наново і рухатись вперед. Мене звати Андрій Копилов, і сьогодні ми говоритимемо про Пасху, про свято, яке наближається до нас вже цієї неділі. Абсолютна більшість українців порине в святкування цього великого, дійсно світлого свята, Воскресіння Христового, і саме в цьому році дати у всіх віруючих співпадають, і це, знаєте, ще більше змушує задумуватись про єдність і замислюватись взагалі над значенням цього свята. І тому сьогодні ми в нашій програмі поговоримо про суть взагалі Пасхи, про те, для кого вона, для чого вона, що це таке. Це традиції, це купити пасхальні хліби Пасхи, це пофарбувати яйця, це зібрати кошик, піти до церкви, посвятити його, зібратися, можливо, родиною за святковим сніданком, обідом, або що більш глибоке ховається в значенні цього свята. Тому сьогодні з вами без пафосу, без треба, а просто щиро говоримо про те, що таке Пасха. І насамперед хотів би сказати, знаєте, можливо, ви зараз слухаєте цей етер і думаєте, ну я цього року не піду, Пасха – це щось про когось іншого, це не про мене, це про церковних людей, це про тих, хто знає це все, хто слідує цим традиціям. Пасха – це для таких чистих людей, правильних людей, святих людей. Знаєте, як ми постійно говоримо, що наша програма не про таких, бо ми всі не святі. І от, можливо, ми про це думаємо. Ми думаємо, що Пасха – це для бабусь, це для дідусів, для старшого покоління. Але насправді в чому суть? От сьогодні питання цього розділення мене і Пасхи, воно є, і нам потрібно розібратися. Так, а що мене розділяє? Це мої упередження, чи це дійсно те, що я ніяк не відношусь до цього свята? Хотів би, щоб ми сьогодні з вами розбиралися в цій проблемі. Ви знаєте, я хотів би розповісти, що так само, як і ви, напевно, так само, як і ви, все своє дитинство зі своїми віруючими православними дідусями, бабусями я відходив до церкви, вранці прокидалися ми рано-рано, о 5-й годині, ходили святити Пасхи, потім збиралися, їли. І це був класний досвід, це було класне дитинство. Я не знаю, я чекав цієї події, тому що можна було битися яйцями, хто переможе, у кого розіб'ється, у кого не розіб'ється. Мені, до речі, не щастило в цьому. Але ви знаєте, з часом я почав дорослішати, і свято Пасхи почало втрачати для мене сенс, тому що ось ця просто дитяча радість, дитяча традиція, вона відходила на другий план, А вже в своєму дорослому зрілому віці я не міг знайти відповідь на питання, так, а навіщо я взагалі святкую Пасху? Просто поїсти щось смачненьке або погратися за столом, побити яйцями. Це може цікаво, але, напевно, більш цікаво дітям. І ви знаєте, тоді я почав задаватися питанням, а що все-таки Пасха, що все-таки прихід Ісуса Христа, Його жертва, ось ці слова «Христос воскрес, воістину воскрес», що вони означають для мене? Бо ми часто про це говоримо, але насправді суті не переживаємо. Так от, друзі, сьогодні про суть. Ви знаєте, свого часу я, коли я про це роздумував, я пережив Пасху по-справжньому. Я знаходився в проблемах, випробуваннях, відчував самотність. І саме в цей період якраз святкувалася Пасха в Україні в один із минулих років. І я дійсно по-справжньому почав шукати Бога. Я дійсно по-справжньому почав задаватися питаннями, про що всі люди говорять, чому всі люди так радіють, хто воскрес і що це воскресіння означає особисто для мене. І ви знаєте, коли я прийшов до церкви, коли я почав досліджувати Біблію, коли я почав спілкуватися з християнами, з людьми, які воцерковлені, коли я почав намагатися, як можна пережити ось це спілкування з Богом, досвід Бога всередині себе, всередині мене все почало змінюватись. Я почав відчувати радість, я почав відчувати надію, я перестав відчувати самотність, і навіть в найсамотніші земні моменти, коли, здається, ти один в кімнаті, нікого поруч немає, я все рівно відчував, що поруч зі мною Бог. І сьогодні, знаєте, я хотів би поділитися тим досвідом, щоб ми разом порозмірковували над тим, як Пасха може перевернути все, як прихід Ісуса Христа перевертає все в твоєму житті. І ви знаєте, мені подобається такий вираз, я його почув одного разу, що Пасха не для тих, у кого все в порядку. Пасха для тих, хто зламаний. Тому якщо ти сьогодні відчуваєш в своєму житті проблеми, якщо ти відчуваєш страхи, сумніви, смуток, якщо ти відчуваєш, що ти зламаний, послухай, це свято для тебе. Отже, про що цей день? Це не просто традиція, як ми вже сказали, це не Пасха, це не яйця. Суть в тому, що після смерті Ісуса Христа сталося те, чого ніхто не очікував, те, чого не траплялося раніше, і Він воскрес, Він цим воскресінням Він переміг смерть. Ви знаєте, мені так подобається ця думка, що коли Христос воскресає в твоєму і моєму житті, коли ось ці слова «воістину воскрес», вони по-справжньому мають сенс, то вони мають сенс в тих сферах, де у нас сьогодні темно. І ви знаєте, я думаю, що ти можеш мене зараз слухати в автомобілі, на роботі, вдома, і, можливо, в своєму житті ти зараз переживаєш зраду, можливо, ти переживаєш втрату, можливо, ти втратив все, або ти втратив когось з близьких. І це дійсно не Біль, яку не можна пояснити словами, і якщо навколо тебе люди, яку цю біль не переживали, вони не можуть тебе до кінця зрозуміти. Ви знаєте, можливо, хтось відчуває біль, хтось відчуває страждання. Я хочу сказати, що коли ми говоримо, що Ісус воскрес, то ми говоримо, що Він може воскреснути і в цій сфері нашого життя. Насправді, як я вже сказав, Ісус не прийшов для тих, у кого все було добре. Він прийшов для тих, хто потребував Його приходу, хто потребував Його на землі, хто потребував Його жертви і хто потребував цієї перемоги над смертю, цієї перемоги над проблемами. Тому сьогодні так само Він прийшов і для тебе, і для мене. І якщо ми переживаємо всі ті погані речі, всю цю біль, яку в принципі переживає зараз вся наша країна через обстріли, через війну, через весь той біль, який є, послухайте, Христос воскрес. І Він вже цим воскресінням переміг зло, і у кожного з нас є надія на те, що Він переможе це і в нашому житті. Тому сьогодні я хотів би сказати, що суть Пасхи не просто в тому, щоб зібратися за столом. Суть Пасхи в тому, що сам Бог з неба спустився на землю для того, щоб там, де ти переживаєш сьогодні біль, відчай і страх, бути поруч з тобою. Уяви, що просто, можливо, ти відчуваєш страшну самотність, ніхто тебе не розуміє, я тебе не зрозумію, ніхто не може бути поруч. В цей момент він знає абсолютно все, що є в твоєму житті. Коли він був на Голгофі, коли він був розп'ятий, написано, що він взяв на себе всі наші гріхи, всі наші немочі, всі наші хвороби. І ви знаєте, це дуже сильні слова, тому що багато теологів, багато тих, хто досліджує Біблію, тих, хто досліджує історію Ісуса Христа, вони сходяться на думці, що в момент перебування на Голгофі Ісус буквально фізично відчував всю фізичну можливу біль. Він відчував смуток, він відчував депресію, він відчував відчай. Все, через що ти проходиш, він відчув на собі. Тому він точно знає, як тобі. Він зараз поруч для того, щоб тобі допомогти. І так само він помер і воскрес для того, щоб воскресити цю твою сферу життя. Ви знаєте, сьогодні Пасха – це не свято, бо ти мусиш. Це не свято, бо так сказали батьки чи дідусь та бабуся тебе запрошують до церкви. Сьогодні Пасха – це свято буквально для тебе. Бог, який тебе знає, який тебе створив, він спустився на цю землю для того, щоб бути поруч і для того, щоб воскресити тебе. І ви знаєте, я хотів би кожному з нас кинути виклик. Ви знаєте, ця неділя попереду нас багато церковних служб. Можливо, ти живеш біля православного храму, біля католицького храму, біля протестантської церкви. І ти бачиш, як в цей день багато людей, вони прямують до церкви, вони йдуть до церкви, щоб молитися, вони несуть з собою кошики, вони ведуть туди всю свою родину.
Я хотів би запросити тебе до церкви, але ти знаєш, найбільше, що я хочу тобі сказати, просто зупинись і відкрийся для Бога. Дай можливість йому діяти в твоєму житті, дай можливість йому працювати з твоїм серцем, дай можливість йому зцілювати тебе. Не закривайся для нього. Можливо, ти закритий по відношенню до людей, можливо, ти як їжачок вже скрутився в цей клубочок з голками і не пускаєш своє оточення людей. Впусти туди Бога, поговори з ним щиро, бо він прийшов саме для тебе. І я хотів би також кинути тобі виклик, просто запросити тебе до церкви, сходи до найближчої церкви і відсвяткуй цей день разом з тими, хто вірить у Воскресіння Ісуса Христа. Це особливий момент, коли вся країна, всі віруючі люди, вони об'єднуються для того, щоб молитися, для того, щоб дякувати Христу за Його жертву, для того, щоб приходити і поклонятися Йому. І ви знаєте, особливо також я хотів би зробити акцент, що в цьому році ми в єдності як країна можемо прийти до Бога і молитися саме за нашу країну. Оскільки я вірю, ви знаєте, що Христос приходить особисто для кожного з нас, але також Він приходить для своєї церкви. Також Він приходить в цей світ за конкретну сім'ю, коли чоловік і дружина, вони одружуються, вони стають одним цілим. І я люблю повторювати це сімейним парам на консультаціях, що тепер Христос помер не за кожного з вас окремо, а Він помер за вас в єдності. І ви знаєте, я вірю, що це час, коли Христос також прийшов заради нашої країни. Ми з вами переживаємо повномасштабну війну. Війна триває вже багато років, і це дійсно великий біль для нашої країни, великий біль для кожного з нас, і не залишилось, напевно, українця, якого ця війна не торкнулась. У всіх нас є рідні, які воюють, захищають нас. Багато людей, хто втратив, хто переживає зараз полон своїх близьких. Ви знаєте, Христос, Він в цій битві з нами, Бог, Він в цій битві, Він в цій війні з нами, Він веде її за нас, веде її за нашу країну, і Він також постраждав за кожного українця. Ви знаєте, я вірю по-особливому, що в цей день ми так само можемо прийти до Нього в молитві за нашу країну і попросити, щоб так, як Він воскрес за кожну людину, так, як Він воскрес за кожного з нас, щоб Він так само благословив і нашу землю, щоб припинилася війна, щоб прийшла перемога для кожного з нас і щоб ми разом раділи світлому святу Воскресіння Ісуса Христа в нашій країні. Друзі, ще раз і ще раз, «Несвяті» – це не програма про тих, хто одягає на себе маску святості. Це про справжніх, тих, хто падає, тих, хто переживає смуток, ті, хто переживають болі. Але, як я вже казав неодноразово, Бог не чекає нас, коли ми станемо святими, але кожного дня чекає нас. Це свято не про те, що ми маємо прийти до Бога, а про те, що Він вже зробив цей перший крок. Він спустився на землю і пережив всі страждання, всі гоніння, смерть і воскресіння для того, щоб подарувати нам надію і вічне життя.
Сьогодні в цей день, в день чистого четверга, в день, коли Ісус звершував таємну вечерю, останню вечерю з учнями, я закликаю нас до кінця тижня роздумувати про прихід Христа. Завтра попереду нас чекає Страсна п'ятниця, день розп'яття, і потім неділя Воскресіння Ісуса Христа. Проведіть цей тиждень, завершення цього тижня в роздумах. Проведіть це завершення тижня з родиною, з близькими. Порозмірковуйте, що Христос може зробити і вже зробив для вас, для вашої сім'ї. І в неділю, сподіваюся, що побачимось з вами в церкві. З вами були Несвяті. Чекаємо вас наступного четверга. До нових зустрічей.
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши radiom.ua.
For too long. All these years I didn't know that I was sleeping. Yeah.